Доброго здоров'я всім! Звати мене Андрій Копиленко, адміністратор групи для саду та аутдор. Дякую новим учасникам, які приєднуються до нашої спільноти, а також тим, хто вже з нами дуже давно, кого дуже сильно поважаю. Так що всім тихого дня. Сьогоднішній сюжет хочу присвятити садовому інструменту. Для чудового поєднання у вашому господарстві, садочку, на дачі, де ви там господарюєте, завжди раджу мати секатор і мати садові ножиці. Чому? Секатор у нас йде завжди для більш складних робіт. У нього йде діаметр зрізу до 25 мм, як заявляють в даному випадку швейцарський виробник Felco. Але він з легкістю бере діаметри до 30 мм. Сьогоднішній сюжет хочу присвятити саме продукції швейцарського виробника Felco. Скажу чому. На сьогоднішній день, маючи в наявності, ви знаєте, дуже багато секаторів, Окацуне, Льове, Ханакумагава, Дуебої, Бахо, ну, дуже багато професійного інструменту і декого улюблений Фіскарс. Чому саме Felco? На сьогоднішній день, ось коли ми беремо упаковку, з задньої сторони вказано артикул кожної гаючки, кожного гвинтика, кожного болтика, замка. Все це є в наявності. Якщо у вас раптом випала пружина, яке буває дуже рідко, його майже не буває, пружина коштує на сьогоднішній день 85 гривень, ви з легкістю можете її купити і замінити. Гарантія на цей секатор йде 5 років. На жаль, ми столкнулися, деякі навіть з вас до мене звертався, проблема по секаторам Льове 8 серії, комусь потрібне змінне лезо, в когось ще там якась проблема виникнула. На жаль, німці не хочуть нам постачати зараз змінні деталі, вони тільки масово продають інструмент. Це їм вигідніше. Ближче до діла. Чому саме Felco? Вже по сервісу я відповів. Секатор має кут правильний виставлений леза. Тут гвинт зміщений, і за рахунок цього він добре ріже. Правильно. Ось ми одною рукою відкриваємо його, він має такий замок, потужна ресорна пружина, ручки з кованого алюмінію, які неможливо зламати. Ось діаметр товще, тоньше. Він це все ріже без навантаження на руку. Працювати ним одне задоволення. Навіть з задоволенням ним вже працюють жінки, які придбали саме цей секатор, і отримують від цього задоволення. Коли працюєте цілий день, то рука у вас не стомлюється, тому що ергономічні ручки. І ви можете ним різати цілий день, а ввечері будете підносити ложку з супом до рота, вона не буде рука у вас дрожати. Тепер Ножиці. Чому потрібні в господарстві ножиці? В садівництві, в чагарниках, як всі кажуть, розсадниках. Нам не завжди, щоб давати навантаження на секатор, ось для таких гілок діаметр зрізу до 10 мм, дивіться, що вони витворяють, ці ножиці. Це ножиці Felco 322 модель. Оператор показує кулак, бо вже її накришив трошки гілочок. В чому перевага на сьогоднішній день, чому саме Felco? Навіть на подарунок іде ідеальна упаковка. Ось презентабельний вигляд, до речі, як і в секатора. Якщо в нас ножиці Окацуне і АРС покриті лезо з вуглецевої сталі, то дехто хвилюється, що воно ржавіє. Тут уже йде лезо з вуглецевої сталі, але воно хромоване, що вже не дає ржавчині їх роз'їдати. Також хромована сама пружина, вона не буде ржавіти. Ручки штампованої сталі, покриті пластиком. Ось така дуже зручна, міцна, не така, як в Окацуне, ота резинка, що ви її тянете, натягуєте, крутите, викручуєте. Ось спокійно собі одягли і все. Загальна довжина цих ножиць 190 мм. Ще вам раз покажу, хто любить купувати бюджетні ножиці там за 350, 400 гривень. Вони отак легко. Ой, це знов щось накришу. Доведеться брати граблі Фіскарс підмітати. Бачите, ніякого навантаження взагалі немає. Тож рекомендую мати в парі як секатор, ох, які гострі, он порізався. Як секатор, так і ножиці. Секатор у нас іде для обрізки дерев. Ножиці йдуть для мілкої обрізки троянд, винограду, дуже добре вони працюють з виноградом. Для обрізки до 10 мм, заявляють це нам швейцарці. Ось все в ідеалі упаковано. Потім пару слів. В чому хорош Felco? Він виробляє під свій метал, з якого виготовляється леза, роблять спеціальні смазки, спрей в даному випадку Felco 980. Він дуже добре працює по інструменту, від іржі його очищає, змащує рухомі деталі. Це також необхідно. Також ще є у Felco такий, це спрей іде, ми розпшикуємо, а є ще масло, воно теж дуже дійове. Так що рекомендую звернути увагу саме на цього виробника продукції Felco. Говоримо конкретно по секатора: ціна 2000 гривень, ножиці Felco 785 гривень, спрей 460 гривень. Ну і так як ось до мене попав сюди ще лак бальзам, Німецький. Зараз також він, якщо хтось там хоче полікувати рану, замазати 200-грамовий тюбік. Теж він на сьогоднішній день з тим пензликом, який має тут для замазки, дуже актуальний. Так що всім тихого дня, до нових зустрічей!